Мамо, можна я не буду їсти? Я хочу м'яска, сирок. Коли ти мені щось смачненьке купиш чи приготуєш?
У нас нема грошей на смачненьке. Я ось нещодавно сережки собі нові купила, на взуття не вистачає. Їж, що дали.
Дитина має право на їжу, на дім та на батьківське піклування.
Мамуся, я дуже хочу до папи. Можна ми з ним підемо в зоопарк? Мої всі однокласниці ходять, їх папа забирає з школи, а мене щось не забирає. Можна папа теж мене та буде забирати з школи, і ми підемо з ним в зоопарк?
Я ж тобі вже казала, з батьком ти більше нікуди не підеш. В тебе є тільки мама. Тільки мама. Тата для нас не існує. Забудь про нього. Він для нас помер.
Маю право бачити своїм батьком. Мама, в мене дуже голова болить і горло. Полікуй мене, дай мені якусь таблеточку.
Сама в цьому винна. Я тобі говорила не пити ту холодну воду. Грошей на ліки немає, мені ще костюм купити, ще сумку купити і взуття знайти гроші. Ти що, знущаєшся з мене чи що?
Ми маємо право на лікування, коли хворіємо. Мамо, я хочу ходити на танці, там так гарно кружляють, там всякі такі рухи виповняють, такі красиві одежечки.
Та ти подивися на себе, які танці. Ти повненька, в тебе ноги косолапі. Що ти видумуєш, Аня? Заспокійся. Дитина має право на розваги та не має піддаватись експлуатації та насильству.
Мамо, Можна я піду на музичну школу? Там так гарно і грають. А я хочу так же само і грати. Я люблю музику.
От скажи мені, яка музична школа? От куплю я тобі то фортепіано, буде пилом прикриватися.
Мамо, можна я буду ходити в школу для малювання? Там так гарно малюють, всякі фарби витрачують так багато.
Ну яка ще школа? Тобі досить звичайної школи, ніякого дозвілля, ти і так ледве вчишся. Дитина має право відвідувати школу та вчитися, а також висловлювати свої думки.